Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янджакзухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні ми трішки побалакаємо про коркотяги, як, що і до чого, і що відкривати. А дегустувати ми сьогодні будемо вино від крафтової мікровиноробні Енко Вайнері з Сумщини. Треба пробувати! Про коркотяги. Я б виділив три класичні коркотяги, які зустрічаються найчастіше. А перший з них це буде Т-подібний, а другий буде метелик і третій ніж сомельє. Кожен з них має свої особливості. Ось такий коркотяг є майже в кожному домі. Єдина особливість, коли ми відкриваємо пляшку з вином, треба зробити досить такі титанічні зусилля. Але краще з ним, ніж без нього. Звісно, можна відкрити пляшку вина наступним чином – запхати корок пальцем всередину. Або ж, наприклад, гатити пляшкою об дерево. Або ж є ще один такий варіант, лайфхак, не дякуйте. А можна нагрівати запальничкою ось так вино, воно майже закипає, виштовхує корок і вуаля, ми пляшку відкрили. Але, як на мене, це вже зовсім треш. Наступний коркотяг – це метелик. Ось він такий, бачите? Або на нього ще говорять Шарль де Голль. Це відомий французький діяч, і він теж любив отак піднімати руки догори. А він відкриває вино без практично зусиль. Але є одне але. З часом ось ці руки чи крила відламуються. І також, якщо ви хочете десь на вечірці або на пікніку відкрити таким коркотягом, ну доволі так собі тягати в сумці трошки важко. І мій улюблений коркотяг – це ніж сомельє. Ось так він виглядає. Він складається з трьох а, частин. Ось така приблуда, я потім розкажу, для чого вона. А далі йде штопор, ось він, ось тут він є, ось так. І є ще такий малесенький ножичок. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось. І, а, як деколи пишуть, ніж для нарізання сиру. Але це трішки а, не так. А я а, колись мав відкрити дуже багато пляшок, десь двадцять чи тридцять за дуже короткий термін часу. І що я робив? Я брав штопор і ось так вкручував, звісно, і тягнув. І через деякий час, повірте мене, просто посиніли пальці. А я загуглив і зрозумів, що я робив все просто не так. І зараз ми подивимося, як правильно і швидко відкривати цим коркотягом пляшку вина.
Отож, як відкрити пляшку вина ножем сомельє? Дістаємо цей ножичок маленький. Ось тут під пляшкою робимо надрізи. Надрізаємо фольгу. Так, фольгу ми зняли. Що ми робимо? Відкриваємо штопор. І пам'ятаєте, казав, що розкажу. Ось тут у нас є а, два виступи. Ми спочатку будемо тягнути першим, а потім дотягувати другим. І стараємося трішки під кутом встромити кінчик штопора в центр. І закручуємо. І залишаємо невеличкий, ну, один завиток. Тобто ми не закручуємо повністю. Це робиться для того, щоб ми не проштрикнули корок і крихти не нападали в наше вино. Далі приставляємо ось це перше колінце і тягнемо. І вже там собі відкриваємо. Ось так, вуаля, пляшка вина відкрита. І від відкривання ми переходимо до дегустації. Енко вайнері. А перше ми продегустуємо вино сорту Йоханітер дві тисячі двадцять другого року. А цей сорт винограду був виведений у Німеччині, і зараз в Україні над ним і з ним багато працюють і експериментують, що теж важливо. Так. Оце я собі налив. Так. А, бачу невеличку, невеличкий мус. Ну, зараз подивимося, що буде в ароматі і в смаку. Легкі квіткові нотки. Такі легенькі-легенькі. Легка цитрина. Щось від щойно-щойно почервонілих червоних ягід. Аромат легкий, ненав'язливий. Досить цікаво. Хрумка кислотність, але вона не є такою, яка буде випирати і заважати. Ну що ж, вино трішки подихало, і я згадав, що мені нагадала ароматика цього вина. Це тоненькі ноти барбарису. Я колись був в Криму, це було дуже давно, і там перший раз куштував барбарис. Ось десь оцей барбарис мені щойно відгукнувся. У цьому вині, ну, така хороша кислотність, яка чудесно пасуватиме до львівської спеки. А також це воно дуже пасуватиме до а, морепродуктів, до легких салатів а, з курки і, можливо, десь до якихось бутербродиків з ковбаскою. А тепер трішки про саму виноробню. Знаходиться вона у Нижній Сироватці, що на Сумщині. А тепер трішки про саму мікровиноробню Енко Вайнері. Вони знаходяться у селищі Нижня Сироватка, що на Сумщині.
Робить вино Артем Яценко, знаний у Львові як співвласник ресторації «Marevo» та Late Breakfast Club. І робить це вино своїм батьком Анатолієм Яценко. Хлопці вручну збирають власний виноград і експериментують з купажами з таких сортів: Левокумський, Мускат чорний, Перлина Саба та іншими. Вони притримуються філософії мінімального втручання у процеси виробництва вина. І ми переходимо до наступного вина. Це у нас буде Левокумський дві тисячі двадцять другого року. Об'ємна доля алкоголю дванадцять відсотків. А зараз я відкрию вино ось цим штопором Деголя або метелик. Я це роблю вкрай рідко, але для вас запросто. Як завжди, встромляємо, крутим, і пляшка крутиться. Аби голова не крутилась. Ось так. І майже без сильних зусиль ми відкрили пляшечку вина. Коркової хвороби немає, бо ми відразу би відчули характерний аромат картону. Тут же буде не аромат, а запах. Так, погнали. А, теж бачимо легеньку газацію. Запитаємо винороба, що це потім. А така полуниця, але вже така дуже-дуже-дуже стигла. Навіть дуже стигла. Можливо, десь трошки прим'ялась. До речі, я дегустую вино з сорту Левокумське вперше у житті. І поки вино дихає, декілька слів про сам сорт винограду Левокумський. Це технічний сорт винограду народної селекції, і він характеризується стійкістю до хвороб. А, так і є. Стигла-стигла, навіть трошки місцями перестигла полуниця, трошки червоних ягід, хороша кислотність, до сиру саме те. І варто зазначити, що Слобожанщина зараз далеко не винний регіон. Але хлопці працюють, виноград росте, вино робиться, і це лише початок. Побажаємо хлопцям натхнення, зростання, гарних вин та врожаїв. І наші два корочки, не один, а два, йдуть в нашу скарбничку. А на сьогодні все. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви коментуйте, ставте лайки, задавайте запитання, і все буде добре. І, звісно, пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчук-Зухер.